З найдавніших часів людство вело війни. Основні причини, через які їх починали, це ресурси, нові території або влада. Звичайно, траплялися ситуації, коли війни починалися і через менш важливі речі, такі як війна через відро, через свиню чи через футбольний матч. Але завжди люди вели війни з іншими людьми, ну бо з ким ще можна воювати? А на це питання нам дадуть відповідь австралійці, які об'явили війну страусам Ему. Тому давайте розбиратися, чим же так нелітаючі пташки насолили простим австралійцям, що ті вирішили аж воювати з ними. А якщо хочете дізнатися, де в Україні відбувся схожий випадок і взагалі якісь цікаві факти, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Після Першої світової війни велика кількість австралійських військових разом з британськими ветеранами переселилася на захід Австралії, де почали вести своє господарство і вирощувати пшеницю. І до тридцятих років все було нормально, поки не з'явилися вони. Страуси. До цього часу їхня популяція дуже сильно виросла, через що біля двадцяти тисяч страусів носилися по пустелі. А так як в пустелі сильно їжею не запасешся, вони набігали на ферми та поїдали посіви, ну і заодно ламали майно, яке там знаходилося. Через такі постійні атаки птахів фермери несли великі збитки, тому вони вирішили звернутися до ветеранів, щоб ті допомогли зустрітися з міністром Джорджем Пірсом. Делегація з фермерів попросила використати проти страусів австралійську армію, в тому числі, щоб ті використовували кулемети, на що міністр без жодних роздумів погодився, але поставив кілька умов. Саме фермери повинні були забезпечити проживання, харчування та оплату боєприпасів. Пірс також не був проти використання військових, оскільки це була хороша можливість, щоб попрактикувати стрільбу. Ну, така собі практика, якщо чесно, але про це трохи пізніше. Дійшло до того, що навіть був запрошений оператор кіностудії, щоб зняти фільм про все це дійство. Отже, бойові дії повинні були початися в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Війська, які були виділені для цієї битви, складалися з майора Мередіта, який командував цією операцією, та двох військових, які були озброєні двома кулеметами. Але через проливні дощі було вирішено перенести операцію, що, до речі, дало змогу страусам розсіятися по більшій території. Дощ закінчився другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року, і в цей день було вирішено нанести перший удар. Солдати прибули в Кемпіон, де були помічені близько п'ятдесяти ему, але оскільки страуси були занадто далеко, через що кулемети не могли їх дістати, місцеві поселенці спробували заманити ему в пастку, але птахи виявилися розумнішими і, розділившись на маленькі групи, почали тікати, через що в них було важко влучити, тому немає даних, яку кількість птахів було вбито.
Пізніше того ж дня була знайдена ще одна група страусів. Тут влучність військових вже була кращою, і їм вдалося знищити декілька десятків птахів. Наступним важливим днем було четверте листопада. Австралійці влаштували засідку біля дамби, де було помічено більше тисячі страусів. Але на цей раз військові вирішили дочекатися, поки ему підійдуть ближче, щоб ну вже точно влучити. Але і тут все пішло не по плану. Так, птахи підійшли ближче, військові відкрили вогонь, але після дванадцяти вбитих страусів заклинили кулемети, і решті ему вдалося втекти. В наступні дні військові вирішили рухатися на південь, де, як вони вважали, птахи були більш ручними, але і тут не мали великого успіху. Пізніше майор Мередіт вирішив, що їм потрібен новий військовий юніт, оскільки ті, які є у наявності, якось не справляються з поставленим завданням. Тому було прийнято геніальне рішення та встановити кулемет на грузовик. Але, на жаль, така геніальна ідея, як то кажуть, не вистрілила, бо страуси виявилися швидшими за автомобіль, а їзда по пересічній місцевості була настільки важкою, що стрілок не зміг зробити жодного вистрілу. До восьмого листопада, через шість днів після першого, так званого бою, було витрачено дві тисячі п'ятсот набоїв. Число вбитих птахів невідомо. Одні дані вказують про знищення п'ятдесяти страусів, інших були дані від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот. восьмого листопада австралійські депутати обговорювали цю операцію. Після негативного освітлення подій місцевих ЗМІ, які писали, що було вбито тільки кілька страусів, військових було відкликано. До речі, після цього майор Мередіт зрівняв ему із якимось африканським племенем і сказав, що вони такі швидкі та маневрені. Після того, як військові благополучно ретирувалися, страуси зібралися і знову без жодного попередження почали атакувати фермерів та їхній врожай. Люди знову звернулися до влади за допомогою, і прем'єр-міністр Західної Австралії Джеймс Мітчелл організував потужну підтримку. Він виступав у Сенаті за те, щоб військові знову були відправлені для боротьби зі шкідниками. І в результаті армія погодилася надати озброєння уряду Західної Австралії, і також відправили вже нашого знайомого майора Мередіта. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року почалася друга битва. За перші два дні було знищено біля сорока страусів. А до другого грудня, згідно даним, військові знищували близько ста птахів щодня. Згідно з його доповіддю, було вбито дев'ятсот вісімдесят шість ему, на що було витрачено дев'ять тисяч вісімсот шістдесят набоїв. Тобто на одного ему витрачали близько десяти патронів. Неймовірна ефективність. Але питання полягає в іншому. Чи допомогло це якось фермерам? Отже, масове знищення страусів Не вирішило проблему з їхніми набігами на ферми. Птахи і далі продовжували знищувати врожай та майно. Фермери ще кілька разів зверталися до влади, щоб ті якось вирішили проблему зі страусами, але високопосадовці просто відхиляли ці прохання. Але було знайдено інше рішення. Замість того, щоб відправляти військових, вони ввели так звану систему заохочення, яка дозволяла людям самим знищувати страусів, за що вони би отримували певну плату. І це допомогло, оскільки тільки за шість місяців тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року було отримано більше п'ятдесяти семи тисяч заохочень. І проблема зі знищенням врожаю нарешті була вирішена. Якось так. Якщо чесно, це одна із найдивніших історій, про які я читав. Але сподіваюсь, вам сподобалося. Бережіть себе та своїх близьких. Скоро почуємось.